А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Нагородили лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка 2023 року. Вручення зазвичай відбувалось у день народження Кобзаря. Однак цього року його декілька разів переносили. Наша кореспондентка Катерина Галко відвідала цю подію. Катю, я тебе вітаю і розповідай детальніше, де відбулось нагородження та хто отримав відзнаки.
Вітаю колегу, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Нагородження Шевченківською премією цьогоріч відбулося у Бородянці біля розстріляного пам'ятника Кобзареві. Свої нагороди отримали переможці 2023 року, а також переможці 2022 року, які не мали можливості отримати її раніше. І зараз у нас є можливість поспілкуватися наживо із нашим колегою та лауреатом Шевченківської премії у сфері публіцистики та журналістики Віталієм Портниковим. Віталіє, вітаю. Ви вже були номіновані декілька разів і от нарешті перемогли. Що для вас означає ця перемога, отримання цієї премії?
Я думаю, що отримання премії, яка носить ім'я Тараса Шевченка, Національної премії України, це велика честь для будь-якої людини, яка працює в українській культурі, в українській журналістиці. Тому що за великим рахунком ми зобов'язані Шевченку тим, якою є сьогоднішня українська нація, в політичному навіть сенсі цього слова. Тому що якби не намагання Тараса Шевченка, ось, якщо хочете, сконструювати цю українську душу як душу народа воїна, борця, тому що Російська імперія хотіла зробити з українського народу таку селянську націю, яка не пам'ятає про своє минуле і не має майбутнього. Я думаю, ми не бачили б усіх цих подій, які ми бачимо сьогодні, не бачили б Сил оборони України, не бачили б готовності українського народу до опору. Тому коли тебе пов'язують навіть так із спадщиною Тараса Шевченка, це величезна честь. І для мене це теж є дуже важливим насамперед з точки зору цього імені, якщо вже не говорити про значення самої національної премії.
У вас є багато досвіду, і поділіться, будь ласка, як змінювалася журналістика за часи незалежності і як вона змінилася після повномасштабного вторгнення.
Я думаю, що головне, що відбулося за ці десятиріччя, це те, що українська журналістика перестала бути радянською і стала українською. І тому що насправді, коли ми починали працювати, української журналістики як такої не було. Це була провінційна журналістика, яку намагалися утримувати в ціні російської, я б сказав, російськомовної. І зараз ми маємо журналістику європейської країни, публіцистику європейської країни, культуру європейської країни. І ми тут на телеканалі «Еспресо» намагаємося це якраз розвивати і демонструвати. Тому я вважаю, що ця нагорода – це нагорода усім колегам з телеканалу, з якими ми працюємо, починаючи з часів другого Майдану.
Вже десятиріччя. І за великим рахунком треба чітко, чітко зрозуміти, що після того, як почалася війна, це ще й місія. Бути поруч із своїми глядачами, читачами і слухачами для української журналістики – це не просто зараз робота, це щоденна підтримка людей, які бажають знати правду в найбільш критичний момент для їхнього власного життя і для життя їхньої країни.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую. А я нагадаю, що цьогоріч вперше в історії премії переможців не оголосили в день народження Тараса Шевченка 9 березня. Обіцяли їх оголосити потім у день перепоховання і додати нову категорію за внесок у перемогу. Однак категорію не додали, а переможців все-таки оголосили. І сьогодні врешті відбулося їхнє офіційне нагородження.